До Всесвітнього дня води 2023 року. Україна. Життя під загрозою залишитися без води. Право на безпечну і чисту питну воду та санітарію як право людини має надзвичайно важливе значення для повноцінного життя та дотримання повною мірою всіх прав людини. В Україні внаслідок повномасштабної агресії РФ мільйони людей втратили якісний доступ до питної води. Таким чином, це базове право людини є наразі обмеженим. У Всесвітній день води ми залишаємося шокованими тим, що однією з багатьох жахливих тактик атаки Росії на Україну є використання води як зброї під час війни. Цивільна інфраструктура України, енергосистеми, системи водопостачання та водовідведення стали цілями для російських ракет. Внаслідок зруйнованих каналізаційних систем річки забруднюються неочищеними стічними водами. Вже зараз у річках на деокупованих територіях фахівці лабораторій фіксують перевищення концентрації ртуті, міді, цинку, марганцю. Найбільше від проблем нестачі води страждають міста і села на сході та півдні України, які знаходяться неподалік від лінії фронту. Люди приносять воду з колодязів. Перед відступом в деяких селах російські військові отруїли колодязі – єдине джерело питної води для місцевих.
Три колодца вот здесь мы набирали воду, в двух колодцах нельзя набирать воду. Солярка — это все уже. И то, что мертвая собака, тоже там нельзя набирать воду.
Водички напитися, а вони закидали його снаряд. Ось, я ж кажу, цепочок. Смикнула, не витягується відро. Думаю, та що ж таке, чи важке воно, чи що ж таке. Я дужче посмикала, не витягується.
Людям привозили воду. Люди навіть топили сніг. Проте Україна не залишилася наодинці. ЄС надає підтримку Україні для того, щоб забезпечити доступ людей до чистої води та відновлення інфраструктури на деокупованих територіях. Доступ до води є одним з прав людини. Працівники об'єктів критичної інфраструктури кожен день докладають зусиль, щоб забезпечити цей доступ. І ЄС буде продовжувати надавати їм підтримку. Слава Україні!